Була така просто неймовірна можливість зустрітися з ним, навіть поговорити в Києві. Він приїжджав, лекцію давав. З чоловіком, який був саунд-продюсером Coldplay цієї пісні. Знаєте цей твір, так? Що за партія?
Просто
Як?
Я думаю,
Ну, а як по складності вам партія? Якщо б ви її прохлопали?
А то є з акцентом. Ні?
Там, там, там. Я би назвав це контрапункт.
Так.
Я би назвав контрапункт, того що зараз я. Та-да, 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 та, там, там, та, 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 там, та. Бо мелодія. Пішов ритм.
Ритм це.
Бас-бочка. Тобто включився до контрапункту ритм і це. Ага. Війшов клей, заявив про себе.
О, чути клей.
Ну, клей.
<laughs> Реально чути.
І розвивається цей клей, бачиш, скрипочками, в гітари, мелодія, пішло. Так. Дійшла ще одна мелодія. Та-та-да-да-да-да, да-да. Та-да-да-да. Там скрипочки грають чи віолончель. Дивіться, це називається опозитна мелодія. Тобто до мелодії вони ввели ще один контрапункт. Контрапунктна мелодія, яка в опозиції до цього.
Можна цю пісню я сфотографую?
Так. Viva la vida. Так.
Будеш вчити?
І бас-бочки. Да-да. Ці хлопці просто бавляться на цьому рівні. Дивіться, коли ми вже довго чуємо цей контрапункт, там, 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 та, там, там, він спочатку для нас складний. Але коли вони його проспівали два куплета, він для нас став уже як ритм. Він сприймається дуже просто. Ми вже там, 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 та, там. Того вони вводять ще один контрапункт, який має мелодичний характер. Та-да-ра-да-ра-да, а потім дин-дин, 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 дин-дин. Слухайте. Слухайте. Ще мелодія. І зараз буде. А, це акценти, понятно. Зараз. От. Зараз акцент і входимо на приспів. Ту-ду-ду.
Клей пішов. Скрипочки.
Акценти були.
Так, був акцент в літаври, тудудум, в них там дзвін стоїть, вони. Це пісня про монаха в Єрусалимі якомусь там. І він там дуже такі слова незрозумілі, але якби. І цей дзвін, який б'є монах, щось там і є цей дзвін, який б'є, і так далі. Але суть в тому, що, дивіться, як через акцент заходить клей, і клей носить теж трошки мелодію, але клей може бути мелодія, може бути клеєм в тому випадку, коли вона не несе сильного ритмічного навантаження. І натомість всі нотки є довгі, такі картошечки, вони цими картоплинки тягнуть скрипочками гарно. Там, ось, подивіться.
Міняється.
І все, що воно додається, має розвивати емоції і стиль. І вони розвивають ці емоції. Дивіться, скільки там цього всього. Це про що ця пісня? Вона про щось ось таке, от вона, типу, <gasps> отак, от вона піднімає, піднімає, і вони далі, далі цими скрипками добивають, а потім ще хори дойдуть, там потім дойде ще там багато чого, ще купа синтів, там.
Потім істерика буде.
Ну так, це вже. Знову всі пропали.
Тут контрбас.
Тут це що це? Це ring на цьому, на гітарі. Це вони так познущалися з гітари. Ring mod це вищий степінь розуміння і знання ефектів, як ними користуватися. Я зараз включу. Тобто він грає. Де там? Так, ring modulation. Ну там же ж. Ні, це слайсер зараз, ringtone зараз знайдемо.
Якби спотворює трохи.
Так, воно спотворює, це сам.
Ну, воно як дзвін, дзвоники, ні?
А, це не то, стоп, зараз. Тобто це якийсь modulate ефект на електрогітарі. Так, тут просто зараз, якщо його більше дати, то почуєте. А, ну дай це. Просто ви чуєте акустичну гітару, а не чуєте ефект зараз. Тобто. І він десь там на фоні цим дограє. Я зараз. Це можна знайти прям так, щось притиснув. Ні? Ага. І цей. Тобто, в будь-якому випадку, це ми зараз дійдемо. Це лекція про характеристика звуку буде. Але йдемо далі. Тобто тут вони грають просто програш після приспіву.
Видозмінили контрапункт. Фірм, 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 фірм. Фірм, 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 фірм. А у віолончелі низько грається як том, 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 том. Знову зайшов клей. А в кого контрапункт зараз? Як вам фортепіано, послухайте?
А, що то струни чути?
Там, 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 там. Тобто розвинули, додали ще фортепіано до того самого
Контрапункт.
А як вам клей з хору?
Оркестр кожен грає.
Коротше, хлопці, зараз буде, почуєте. Фортепіано добавило. І скрипочки. Тобто тут все отак заплутано, переплутано, але вони цим бавляться. І зараз брідж частина. Зараз зайдуть, теж познущаються з неї. Контрапункт і дуже-дуже високо чуєте клей. Контрапункт і клей. Насправді, який виконує там, от послухайте. Дуже високо скрипка буде. Якщо помітили. На флажолеті. Чуєте, так високо-високо.
Так.
Мелодія хором. Розвивають, розвивають. Це в класичній музиці називається момент еклезія, коли дві мелодії, яка була одна частина пісні і друга, вони наклалися одна на одну. Вони взяли брідж і зверху ще приліпили цей. Уже якби було. Це все вже все пішло. І зараз ще кода, вихід на коду взагалі теж ніби не з пісні.
Хор попросився в кінці.
Ну.
Неймар пішов.
То це що це в кінці?
Ну, це якби вихід на коду, ну, ще одна мелодія розвинула. Тобто це вже якби, мені здається, дуже такий приклад просто неймовірної майстерності, як вони бавляться цим аранжуванням. Одне переливається в інше і так далі. І це неймовірно, там просто.
Ну.
Це капець. Я в захваті. <laughs> Але, тобто є ось ці 5 частин, які ми послухали. Треба зробити перерву там пару хвилин. А ну, подивіться, що ми по графіку будемо.
У нас емоції.